Вітаю, це вже третя серія, сьомий сезон. Червоне — це означає, що ви можете ще залишитись, а синє — ви вже можете бути вільні і вже піти із цієї ігри. Ну, що, давайте кудись нажмемо. Ну, давай, нажимай. Давай же, нажми просто і все. Це так же просто ж. Ні, а вдруг це якась ловушка? Може, це якась приманка, або. Да, може, це якраз і є приманка. Або я б, може, вибирав. Давай краще кінгер. Серйозно! І та може, ми вже можемо піти? Стій, а може, це якась реальна приманка? Може, кінгера хай буде, щоб Кен придумав якусь приманку тута, та жодного разу. Ні, ні, не треба. Давайте ми спочатку подумаємо трішечки, а потім зразу вже і подумаємо, чи нажимати, чи ні. Ти що накоїв? Я що вибрав? Вітаю вас! Ви пройшли ще одну пригоду! І я вас вітаю! Ах, навіть прикольно, що Авель це міг таке зробити. Авель зробив це актерство. І щось таке, і це якраз великолепно. Молодець, Авель! І це дуже великолепно була та пригода. Я таке вітаю. Оу. Дякую, Авель, що ти зробив як по-актерськи. Ха-ха-ха! Та і не кажи Кень за таке. На це було дуже приємненько з ними поспілкуватися. Да уж веселенько поспілкуватися. Ек. Що? Це було ж пригода? Да, просто я вже пригоду давно придумав. Що? Це... Я зря це все робив.
Що це означає? О, да, просто я вже давно придумав ту пригоду. Ай, значить, Джаксу дуже сподобалось. Та, це було весело. Да, уже. Ти криса! Ти мудак! Ти криса! Ти мразь! Ти просто був в моєму мозку! Ти всіх мучив просто! Що я? Ти просто був в моєму голові, всіх мучив і був на ЕБС. Це все можна і сказати, що це було не так. Це було так? Ні, ні, я знаю, це було не так. Я просто, знаєте, я тут просто все вирішив так по пригоді, все вирішити то так. Я так не вирішив такого зробити такої пригоди. То знай. Семіс. То знаєте, я не хотів би такого нічого робити, то знаєте, він все бреше просто. <laughs> Ви ж мене розумієте. Скрейч. Перше острагування. Ей, я нічого такого і не говорив, знай. Тому дякую за вас подаруночок. Це маленький. Це у вас буде подаруночок. Коротше, вже пора спати. От у вас подаруночок, маленького козаруночку. Подарунки зараз спати. То що, зараз спати, до побачення. Дякую за усе просмотр. І прошу я вас вибач, що я так орала. Ну це все було для озвучки. Дякую за усе просмотр. З вами була Федь Кароліна. Це була озвучка про цифровий цирк сьомого сезону. Дякую за усе просмотр. Всім пока!